Коломия стала столицею українського пауерліфтингу. На початку лютого визначали кращих юнаків та юніорів, а цими вихідними виборювали першість України дорослі ліфтери.
Практично всі області України взяли участь у першості, однак деякі спортсмени не приїхали з політичних мотивів. Як розповіли судді змагань, інформацію про стан справ на Прикарпатті в східних областях подають неправдиву. На урочистому відкритті міський голова Ігор Слюзар запевнив спортсменів, що наше місто завжди гостинно прийматиме у себе українських ліфтерів. А президент федерації Сиражутдін Базаєв згадав, що саме в Коломиї відбувся і перший чемпіонат країни двадцять чотири роки тому.
Точно в эти самые дни, двадцать четыре года назад, в тысяча девятьсот девяностом году, состоялся впервые чемпионат Украины по пауэрлифтингу тут, на этой сцене в Коломые. Я сам лично выступал, поэтому вот в течение четверти века мы переезжаем, практически каждый год проводим соревнования в Коломые, как понятно, довольны, ну, и традиционно уровень организации соревнований очень высокий.
Першого дня розіграш нагород розпочали із змагань жінок. Івано-Франківщину тут представляли спортсменки із нашого міста та обласного центру. Вдало виступила і заслужений майстер спорту Інна Оробець. Їй не було рівних у своїй ваговій категорії. Підтримала колегу іще одна спортсменка. Вона також чемпіонка України.
Чемпіонат України у нас є відборочний на всі міжнародні змагання, і тому після цих змагань буде формуватися збірна України для участі в чемпіонаті Європи, в чемпіонаті світу. Я виступом своїм задоволена, я показала свій найкращий результат, установила два рекорди України в жимі лежачі і в сумі триборства. Взагалі я задоволена.
Я своїм виступом ніколи не буваю задоволена, завжди треба до чогось іти, ставити більшу ціль. То не задоволена, виступ проходив трошки важко, перенеслося зваження трошки раніше, знали пізно про це, але нічого страшного, легко в нашому спорті не буває.
Загалом представниці нашої області виступили вдало. Ще три коломиянки стали призерками чемпіонату. Жіноча команда Прикарпаття перемогла своїх конкуренток у загальному заліку. Чоловіки ж за нагороди боротимуться ще два дні.